Усім привіт! Сьогодні у нас нереально красивий декор з рисового паперу. А насправді це дуже легко і недорого. Можна задекорувати як увесь тортик, а можна як виставити якусь окрему композицію у вигляді квіточки, листочків. Це виглядає дуже багато, дуже гарно. І я раджу усім спробувати. І, і я впевнена, що вийде у всіх. Отож, підписуйтесь на мій YouTube канал і готуємо разом. Зараз я вам покажу, як недорого зробити дуже гарний декор. Для нашого тортика насамперед нам необхідно ось такі папери рисової бумаги. Це дуже дешево і це виглядає дуже гарно. Дивіться, в мене є такий дирокол. Можна використовувати також ножниці. Можна це зробити вручну. Так, для нашого тортика нам необхідно багато-багато кружочків. Так, починаємо робити квіточку. Беремо такий кружечок, зверніть увагу, наносимо водичку на оцю сторону гладеньку. По половинці. Так, раз. Беремо другу пелюсточку і прикладаємо. І разом згинаємо. Ось так. Потім беремо другу. Ось так. І закріпляємо ось тут. Беремо другу, пророблюємо те ж саме. Проводимо кісточкою лише по краєчку. Приєднуємо з другої сторони. Я провожу звичайною водичкою, тому що рисова бумага, вона дуже гарно клеїться одна до другої. Ось так, старатися робити рівненькі.
У мене йде чотири-п'ять кружечків. От на одну таку пелюсточку. Так, а зараз ми будемо декорувати. Ось мої пелюсточки. Я наношу ганаш і прикріпляю. Вони дуже гарно беруться, гарно клеються, немає ніяких проблем з ними. Це недорого і дуже гарно виглядає. Звичайно, треба намучитись, коли нарізати, коли ми ріжемо вафельку. Але можна собі зробити заготовочки наперед, і потім, коли вам буде потрібно, тільки собі взяти і все.